Шановні ветерани спорту, шановні колеги, вчителі, тренери, активісти спорту, пропагандисти спорту, батьки, талановита наша молодь, юні спортсмени. Я всіх вітаю з Днем фізичної культури і спорту. Сьогодні, я думаю, треба в першу чергу вспомнити тих людей, які закладали богодухівський спорт, те коріння, яке дозволяє нам і на сьогодні займатися на тій базі, яку вони створили. Всі вони внесли дуже великий вклад, вони вели себе в спорті так, на них дивились і хотіли всі бути такими, подражали їм. Спорт в Богодухові займає теж дуже важливу роль, і я дуже пишаюсь тим, що наші юні спортсмени підтримують ті спортивні традиції, які були в Богодухові завжди. І я хочу побажати нашій молоді так далі тримати. Прославляйте і далі Богодухів, прославляйте Харківщину і прославляйте Україну. Слава Україні!
Також хочу слова подяки сказати нашим спортсменам, тому що ви обрали шлях розвитку дисципліни. Бажаю вам, щоб це все вам сповна повернулося, щоб ваші очікування від занять спортом перевершили навіть те, про що ви мріяли. Велика подяка тренерам, які у цей час мають змогу, вміють залучати, захоплювати той чи інший вид спорту.